Помимо цих страшних втрат, труднощів та невдач, Ольжич не падав на дусі. Він не піддавався, а переорганізовував ОУН, шукав інших шляхів і продовжував боротьбу. До самого кінця Ольжич залишився шляхетним, незаплямленим і морально чистим. Після розколу ОУН Ольжич залишився по стороні полковника Андрія Мельника. Провід матірної ОУН у відсутності поставив членів революційного проводу ОУН під суд, який вручив їм вирок смерті. Але Ольжич випросив помилування над засудженими, аргументуючи переконливо, що не можна проливати братської крови, бо це є прямо неморально. Мовляв, революцію не можна заплямити будь-яким незаконним вчинком. Цей епізод був типічний високоетичного підходу Ольжича до провідництва. Ольжич вважав, що розкол ОУН – це є дійсно національна трагедія. І до кінця життя він наполегливо працював для того, щоб знову з'єднати обидві галузі ОУН. На жаль, це Ольжича увело у гострий довготривалий конфлікт із деякими членами у проводі, але кінець кінців Ольжич користувався величезним моральним авторитетом, і його дуже шанували навіть його ідеологічні противники. При початку німецької окупації України німці виарештовували або вистріляли майже весь провід матірної ОУН і революційного проводу ОУН. На усіх рівнях ОУН постала серйозна криза провідництва, яка впливала на діяльність організації. Нові кадри мусили скоро брати стерно організації в свої руки і продовжувати боротьбу. Спочатку Ольжич відповідав за діяльність ОУН у центральних та східних землях України, але після арешту німцями полковника Андрія Мельника у лютому 41-му році за установленою системою наслідства Ольжич став діючим головою проводу ОУН-М і відповідав особисто за всю Україну.
Озброєний своїми інтелектуальними здібностями та провідничим хистом, він виконав свій обов'язок перед батьківщиною не як звичайна принагідна людина, але брилянтно, як дійсний вождь. Тому Ольжич так яскраво записаний у книгу історії визвольних змагань України. І тому ми всі сьогодні зібрались вшанувати його пам'ять. Дивлячись на сучасну політику України, усім ясно, що далі існує величезна криза провідництва в Україні. Прямо неприпустиме, що коаліція помаранчевої революції могла так скоро розлетітися. Прямо не вірилось, як президент України Віктор Ющенко мусив творити спільний уряд із його ідеологічним противником, піти на шалені компроміси та постепенно відступати від виконання своїх обіцянок, які пролунали гучномовцями не тільки по Майдані, але по цілому українському світі. Із жахом в очах ми дивилися, як опозиційні сили постепенно демонтували авторитет президента і паралізували діяльність його адміністрації. У висліді зростають такі аномалії, так як величезна асиметрія у стосунках політичних між Україною та Росією. І про це можна би було говорити в цілому окремому рефераті. Україна майже зовсім перестала боротися за свої національні інтереси і постійно йде на уступки або толерує зазіхання сусідних ворожих держав на її територію і втручання в її внутрішні справи. Українські земні багатства, державне майно, засоби продукції, сировина стали немов якимось величавим сморгасбордом або фуршетом для іноземних і не раз ворожих інтересів. Україну майже продають на інтернеті на eBay. Український уряд продовжує віддавати національні пам'ятки, такі як церкви та монастирі, під контроль ворожих інтересів, а нічого не одержує взаміну.
Уряд толерує діяльність громадських організацій, які протирічать чинному законодавстві України. Ці зовсім наявно розпалюють ненависть між народами, зневажаючи нашу державну символіку, мову і культуру та ісповідають приєднання наших земель до Росії чи Румунії. Поставили Катерину II в Севастополі. А я? Прошу? В Одесі, вибачте. А я пропоную щось інакше. Я даю $1000 особисто на те, щоб поставити пам'ятник гетьмана Івана Мазепи у Санкт-Петербурзі. Є перешкоди у відзначенні 65-ліття заснування УПА, непризнання УПА як воюючої частини та невияснений статус її дуже заслужених ветеранів. Словами Ольжича: товаришу, любий мій брате, дивися у вічі рабам, як будете так воювати, в країни не бачити вам. Товариство, ці явища є прямо недопустимі у повноцінній суверенній державі. Вони доведуть до загибелі того найбільш дорогоцінного, за що воював Ольжич та мільйони тих, що поклали головами за Україну. Ці явища повністю підтверджують існування кризи провідництва на найвищих рівнях нашої держави. Одначе ця криза постала не від того, що якийсь ворог провів масові арешти та зліквідував державних провідників. Ні. Криза провідництва зародилася із чогось зовсім іншого. Поставимо собі такі три питання, а відповіді будуть очевидні. Де є державна шляхта України сучасної? І я тут не маю на приміті маєтки та гроші. Де є моральний компас України? Іншими словами, де є джерело української духовності?
І врешті основне питання. Звідки Україні взяти альтруїстичних патріотів, які, керуючись мотом «Noblesse oblige», значить шляхетність мене зобов'язує, врешті добудуть для України те світле майбуття? Особисто я є сильно вражений сучасною українською молоддю, її розумом, правильним зрозумінням справ та готовістю про себе ясно і недвозначно заявити. Я вважаю, що вони є тим джерелом шляхетних патріотів та надією України. Знов словами Ольжича. Тепер дощі холодні і вітри, кудлаті хмари, каламутні ріки, але ростуть у присмерку нори брати суворі і великі. Вони не такі великі, але вони скоро прийдуть на нашу політичну арену, і я їх вітаю. У їх патріотичному вихованні невід'ємною частиною мусить бути постать великого сина України О. Ольжича. Він 100 років тому своїм світлим життєвим прикладом став поривом не тільки для свого покоління, а також для усіх поколінь молоді, які матимуть відвагу, непохитність і чистоту піти його великими, великими слідами. Слава Україні!
Вас сьогодні продавали.
Україна
Тебе, Олеже, з твоїм днем народження! Вітаємо зі столітнім ювілеєм!
16 років з цих 100 Україна, якій ти віддав весь жар свого поетичного серця, усю міць свого розуму, який віддав кожний крок свого життя і усе саме життя. Твоя Україна незалежна.
Але як мало ще ми й досі знаємо.
Як непростимо мало знає про Ольжича наша молодь.
Молодь, для якої він мав би стати взірцем.
Уже сучасники визначили місце Ольжича серед найсвітліших постатей української історії.
Вже сучасники поставили собі питання, звідки ж береться він, отой кришталь? Як витворюється з кам'яного вугілля буденності?
між юрбою дріб'язково сірою, як качками на брудній Воді, мов лебеді, летючи з вирію, впали Юрій від жури молоді. Відслоняйте золото їм кучері, розганяйте хмари на чолі, бо позве, покличе вождь сліпучий їх серед реву бурі від землі. З них ні один вас не обійматиме, златодзвонних не розгубить слів, та родитимуться довго янголятами смертні діти смертних матерів.
І оці Юрії від жури молоді, які згодом постануть в уяві молодого поета, летючи із вирію, мабуть, таки впали на Житомирську землю. І 23 липня, 8 за старим стилем 1907 року, народилось янголятком земне дитя у смертної земної матері, і нарекли його Олегом.
А називали лелекою.
Лютиком.
Біля щойно народженого Олега батько Олександр Іванович Олесь пише листа, адресованого сину у 1927 рік.
Тоді крихітного малюка. Ти лежав і дрімав, відкривши ротика. Ти був схожий на пташенятко. Сьогодні тобі 20 років. Ні, я не можу перенестись через цей час, і думка моя губиться в дорозі. Що буде? Може, цей конверт ми відкриємо уже втрьох?
Може, не втрьох?
Може, ні, це жахливо. Ні, хочеться вірити, що ми його відкриємо разом без сліз, а з веселим сміхом і радістю. О, ти почав плакати. Іду, іду до тебе.
Коханий, колисоньку сяй. Люлі, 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 ба. Стану я казки казати і співать пісні, щоби щастя упізнати, хоч в дитячім сні.
Цю колискову Олександр Іванович присвятив маленькому Лютику.
1909 року родина Кандиб переїздить з Житомира до Києва. Олександр Олесь уже в ореолі слави найулюбленішого поета української інтелігенції, і частими гостями в помешканні Кандиб стають найвизначніші тогочасні українські культурні і політичні діячі.
Маленький Олег дослухається до розмов і дискусій старших. Світлоокого білявого хлопчика всі дуже любили. Він рано починає розкривати свої обдарованості. В 3 роки уже читає, добре малює. П'ятирічною дитиною написав п'єсу на 3 дії з козацьких часів і сам її ілюстрував. Добре грає на скрипці, на піаніно. Олександр Іванович, батько, весь аж сяяв, коли говорив про свого сина.
І чи ви помітили, чи ви бачили його пальці? Його руки – це руки віртуоза.
Незабаром життя завихрилось у вирі революції. Десятилітній лелека стає свідком буремних революційних подій. Так довгоочікувана, так омріяна і оспівана революція, збудивши українську душу, піднісши її до високого злету віри, що от-от спадуть кайдани вікового рабства, захлинулась українською кров'ю.
Тікаючи від жахів московської навали, від безумства і знелюднення, Олександр Олесь, як представник уряду УНР, від'їздить за кордон. Олег з Вірою Антонівною залишилися в окупованій Україні.
Живучи у Пущі Водиці, зазнали страх, непевність, холод і голод, приниження і ворожість. І тут, в дитячій голові, народився, мабуть, перший в житті Олега патріотичний вірш.
Не зірвеш сонця, кат з небес, не зірвеш України стяга. На нашім боці сам Зевес, на нашім боці перевага.
В одному з листів Віри Антонівни до Олександра Олеся у 1921 році є такі рядки.
Наш лютик, ніжна квітка. Ти пам'ятаєш, яким він був? Тепер у великих чоботях, добре хоч вони є, складає гілля в лісі, тягає з деревні мішок з борошном, підсипає рельси на залізниці, скуштував усього заробітку ради.
Та незважаючи на це, охоче й пильно вчиться, бере участь у випуску шкільного журналу, готує вистави.
Але життя у ворожому оточенні, туга за батьком часто породжують песимізм, відчай. Настрої й образи тих часів виринають у вірші, написаному набагато пізніше.
І бачили очі дитячі твої, широкі і схожі на рану, як люди, що знали визвольні бої, улесливо кланялись пану. І слухали уші, коли вчителі учили нечесно лукаві лучити гонори своєї землі і службу ворожій державі. І встала потворна оголена суть повільної зради ідеї.
Не може, не може, не може ж так буть, облудники і фарисеї.
І знову лист від Олега до батька, повний відчаю і зневіри, а в кінці рукою Віри Антонівни дописано.
Нехай Олегів лист тебе не хвилює. Кожен з нас у такі роки переживав щось подібне. Дитина переробляється в юнака, виникають питання, на які не може знайти відповіді, звідси й песимізм. А ти Висилай нам швидше виклик на від'їзд чи до Берліну, чи до Відня. Важко нам тут.
Віра Антонівна Бестужевка, викладачка іноземних мов, і сама працювала над